Коли ми думаємо про здоров'я, що першим спадає на думку? Ну, зазвичай це щось дуже особисте, біологічне, наша ДНК, наші звички, процеси всередині тіла. Але що, як я скажу, що це лише верхівка айсберга? Що величезна кількість факторів, які визначають, наскільки ми здорові, насправді зовсім не біологічні, а соціальні та культурні?
Гаразд, давайте розбиратися. Просто задумаємось, коли людина востаннє хворіла, як вона зрозуміла, що захворіла? Це було виключно фізичне відчуття, там температура, слабкість, чи було щось іще? Це питання є ключовим, бо воно відкриває нам очі на те, що хвороба – це далеко не тільки стан тіла.
І ось тут ми підходимо до головної ідеї. Усе від того, як ми розуміємо хвороби, як ми їх переживаємо і навіть як лікуємо, все це глибоко вкорінене в нашому суспільстві. Виявляється, здоров'я – це такий самий соціальний досвід, як і біологічний. Щоб зрозуміти, як це все працює, нам треба зануритись у таку цікаву сферу, як медична соціологія. Вона, знаєте, ніби підсвічує ці невидимі ниточки, ті соціальні сили, які насправді керують нашим здоров'ям.
Так, і що це таке? Важливий момент. Медична соціологія в жодному разі не заперечує біологію. Зовсім ні. Вона просто дивиться на здоров'я під іншим кутом. Її цікавить, як наші культурні норми, соціальні інститути та загальні уявлення впливають на те, кого ми вважаємо здоровим, кого хворим і як ми з цим усім поводимося. Це, по суті, соціальний погляд на здоров'я.
А щоб побачити, наскільки все це залежить від суспільства, давайте просто подивимось на історію. Бо те, що ми сьогодні так впевнено називаємо медициною, насправді є, ну, скажімо так, доволі новим винаходом.
Тільки вдумайтесь, яка колосальна еволюція поглядів. У стародавній Греції Гіппократ казав, що хвороба – це дисбаланс рідин в організмі. Потім у середньовіччі її часто сприймали як кару Божу. Далі Бах, просвітництво, Декарт з його ідеєю про тіло як машину. І нарешті лише в 1847 році створення Американської медичної асоціації по-справжньому закріпило науковий підхід. Це ж ідеально показує, що наше розуміння хвороби не є якимось статичним, воно постійно змінюється разом із суспільством.
Добре, з історією розібрались. А як це працює сьогодні, от на рівні кожної окремої людини? Адже бути хворим – це не просто погано почуватися, це, по суті, грати певну соціальну роль, яка має свої неписані правила та очікування.
О, це ж вічне питання, правда? І відповідь на нього, звісно, не лише в цифрах на градуснику. Щоб отримати дозвіл не йти на роботу чи навчання, треба ще й переконати оточення, що хвороба справжня. Тобто потрібно правильно зіграти свою хворобу.
Для цього явища в соціології є спеціальний термін, який запропонував Толкотт Парсонс – роль хворого. Якщо по-простому, це такий собі набір суспільних очікувань, як має поводитися хвора людина. Це ніби така соціальна перепустка, яка тимчасово звільняє від звичних обов'язків.
І що найцікавіше, ця роль працює як такий собі соціальний договір з правами та обов'язками. З одного боку, людина отримує два бонуси. Її звільняють від повсякденних справ і, що важливо, не звинувачують у хворобі. Але натомість вона має два обов'язки – щиро хотіти одужати і звернутися до фахівців. Якщо ці обов'язки ігнорувати, суспільство може, так би мовити, анулювати цей лікарняний.
Та суспільство йде ще далі. Воно не просто диктує, як хворіти, воно, по суті, вирішує, що взагалі вважати хворобою. І цей процес називається медикалізацією. Це коли звичайнісінькі аспекти людського життя чи поведінки раптом перетворюються на медичні проблеми, які треба виправляти.
Потрібен яскравий приклад? Будь ласка, синдром дефіциту уваги та гіперактивності, або СДУГ. Просто погляньте на ці цифри. У 1990 році в США було 900 тисяч таких діагнозів, а у 2012-му вже майже 11 мільйонів. Стрибок просто колосальний. І це ж класичний приклад медикалізації. Те, що раніше могли вважати просто непосидючістю дитини чи особливістю характеру, стало медичним станом, що потребує лікування.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найважливішого розрізнення у всій цій розмові. Щоб по-справжньому зрозуміти соціальну природу здоров'я, треба навчитися бачити різницю між біологічною реальністю і соціальним досвідом. Отже, соціологи кажуть так. Є хвороба – це об'єктивна штука. Поганий аналіз крові, вірус під мікроскопом, збій в роботі органу. Тобто те, що лікар може побачити і виміряти. А є недуга. І це вже зовсім інша історія. Це те, як людина все це переживає. Її особисті почуття, страхи, а також те, як на неї реагує суспільство, рідні колеги, лікарі.
Є одна фраза, яка, як на мене, ідеально це ілюструє. Людина приходить до лікаря зі своїми симптомами, а йде вже з хворобою. Тобто її особисті відчуття проходять через такий собі соціальний фільтр медичної системи і перетворюються на офіційний діагноз, на хворобу, яка вже має певну вагу та значення в суспільстві.
І ось цей досвід недуги, він же абсолютно різний для різних людей. Подумайте самі, хіба однаково хворіє людина з високим доходом і та, що ледве зводить кінці з кінцями? А як щодо гендеру, раси чи віку, або сімейні звички, знаєте, є родини, де вчать терпіти до останнього, а є ті, де біжать до лікаря від будь-якого чиху. Навіть корпоративна політика на роботі – все це має значення, усе це, а не тільки біологія, формує те, як людина проживає свою хворобу.
І все це підводить нас до одного, але дуже важливого питання наостанок. Якщо здоров'я – це настільки соціальна річ, то, можливо, щоб зробити суспільство здоровішим, нам потрібно лікувати не лише окремих людей, а й саме суспільство, його структури, його правила, його ставлення до хворих. Це питання я залишаю відкритим.